Ви слухаєте українську передачу з Ватикану. Святий рік. Значення, місця, події. Бесіди про ювілей дві тисячі двадцять п'ятого року, що триває в католицькій церкві на тему «Паломники надії». Шлях ювілею, починаючи від витоків у тисяча трьохсотому році, це шлях, який пролягає крізь дуже різні історичні контексти. Це шлях віри, завжди скерований одним і тим же компасом. Компасом прощення, що знаходить в Ісусі завжди відчинені двері. Ювілеї – це роки благодаті, коли очікування людства, здається, сходяться на одному й тому ж порозі. Історію святих років, серед іншого, можна також прослідкувати через булли, документи, написані, як правило, латинською мовою, з печаткою Папи Римського, в яких зазначалися дати початку та закінчення ювілею. Спочатку печатка, власне, булла, зазвичай виготовлялася зі свинцю і містила зображення святих апостолів Петра і Павла на лицьовій стороні, на звороті ім'я папи. Назва цього документа «булла» походить саме від форми печатки. Кожна булла, як і інші папські документи, ідентифікується за початковими словами. Документи, що оголошують ювілей, також вказують на деякі важливі аспекти святого року, теми і вказівки, які часто переплітаються з великими подіями історії. Булли про ювілеї двадцятого і двадцять першого століть припадають на вирішальні переломні моменти історії, часи позначені прогресом, але також і драматичними переломами. У буллі на Святий рік тисяча дев'ятсотого року Properante ad exitum saeculo Папа Лев тринадцятий, автор енцикліки Rerum Novarum, згадує контекст переходу між двома століттями, позначений зміненими обставинами в Римі, проголошеному столицею Італійського королівства. Ювілей тисяча дев'ятсотого року, коли Папа Римський був, так би мовити, ув'язнений у Ватикані в зв'язку з так званим римським питанням, відбувався у світі, що ставав дедалі меншим, у якому пароплави стрімко долали океани, а мережа залізниць ставала дедалі більш капілярною. До цих досягнень мобільності додалися сучасні зручності. Багато з цих винаходів, предків технологій нашого часу, були представлені і викликали захоплення на великій всесвітній виставці в Парижі тисяча дев'ятсотого року. Посилаючись на Святий рік, Лео тринадцятий звернувся із закликом до пробудження віри серед християнського люду і призвав його відповісти на виклик модернізму.
У буллі «Properante ad exitum saeculo» папа, зокрема, підкреслює, що доброму католикові в цей священний час личить, якщо він хоче залишатися вірним собі, пересуватися по Риму, керуючись виключно християнською вірою. Доречно, пише папа, відмовитися від несвоєчасних видовищ, марних чи профанних речей, спрямувавши свій розум радше на ті, що спонукають до релігії та побожності. Йдеться про історичний період, останній відтінок дев'ятнадцятого століття, в якому промислова революція глибоко трансформувала обличчя міст. Рух, до якого папа має намір спонукати, це рух до християнського модернізму. Початок тисяча дев'ятсотих років потрясла Перша світова війна, яка з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого по тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік охопила Європу. Мільйони людей воюють і гинуть. Зброя, включаючи задушливі гази, танки і літаки, оснащені бомбами, стає дедалі більш нищівною. Іншою подією початку ХХ століття, позначеною серед іншого зростанням тоталітаризму, є повалення російського царя і перемога комуністичних революціонерів. У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році папа Пій одинадцятий проголошує святий рік тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий буллою «Infinita Dei Misericordia». У цьому документі Святіший Отець закликав до відновлення суспільства. На думку папи Ратті, необхідно, щоби трансформована пихатість громадян і народів була приборкана законами Євангелія. Багато країн все ще страждають від кривавих ран, завданих Першою світовою війною. Важко уявити, додає папа, як можна відновити узи братерства між народами і як можна відновити тривалий мир, якщо громадяни та уряди не будуть сповнені тією любов'ю, яка тривалий час, на жаль, особливо через війну, здавалася приспаною і майже забутою. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році, в тисяча дев'ятсоту річницю смерті Ісуса, було відкрито позачерговий ювілей відкуплення, який папа Пій одинадцятий проголосив буллою «Quod Nuper». Нехай же люди, писав папа, хоч трохи відвернуть свої думки від земних і минущих речей, в яких вони так болісно змагаються сьогодні, до речей небесних і вічних, і від тривожних і сумних обставин цього часу нехай піднесуть свій дух до надії того щастя, до якого Ісус Христос, наш Господь, нас покликав. Це період, коли в різних країнах відбувається руйнування демократичних цінностей. У роки після Першої світової війни сильне соціальне напруження і націоналістичні домагання фактично стали тлом, на якому відбувається становлення тоталітарних режимів. Фашизм в Італії та нацизм у Німеччині привели світ до Другої світової війни.
Жахіття, яке спричинило понад п'ятдесят мільйонів смертей та величезні руйнування. Тож булла проголошення ювілею Святого року тисяча дев'ятсот п'ятдесятого «Юбілеум Максимум» побачила світ після трагічних подій Другої світової війни. Папа Пій дванадцятий висловив сподівання, що ювілей благополучно підготує всезагальне повернення до Христа. Папа серед руїн не лише матеріальних вбачає надію у новому гуманізмі. Нехай же нарешті повернеться мир у серця всіх, в домашні стіни, в окремі країни, у вселенську спільноту народів, пише він. Нехай же переслідувані за справедливість отримають стійкість, адже церква від своїх початків була прикрашена кров'ю мучеників. Нехай же біженці, полонені, вирвані зі своїх домівок, якнайшвидше зможуть повернутися до своєї милої батьківщини. І нехай стражденних і пригноблених наповнить небесна втіха. Роки після Другої світової війни – це роки, коли відбувається перерозподіл геополітичних балансів, продиктований двома великими світовими силами впливу – Сполученими Штатами Америки та Радянським Союзом. Світ ділиться на блоки і починається холодна війна, яка базується також на стратегії ядерного стримування. тисяча дев'ятсот сімдесяті роки ХХ століття були позначені серед іншого процесом секуляризації, численними війнами, зокрема у В'єтнамі, а також поширенням молодіжних протестних рухів. Суспільство шістдесят восьмого року вимагало глибоких змін у соціальній структурі. У такому контексті в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році розпочався ювілей, який папа Павло шостий проголосив буллою Апостолорум Ліміна. Церква, зазначалося в ній, не вторгаючись у сфери, які не належать до її компетенції, хоче спонукати людей відчути потребу навернення до Бога. В усьому світі, писав папа Монтіні, цей заклик до оновлення і примирення відповідає найщирішим прагненням свободи, справедливості, єдності і миру, які ми бачимо скрізь, де люди усвідомлюють свої найсерйозніші проблеми і страждають від нещасть, породжених поділами і братовбивчими війнами. Святий Іван Павло Другий з нагоди позачергового ювілею тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року звернувся до всієї церкви із закликом «Відчиніть двері Відкупителю». Але про це вже скажемо у нашій наступній передачі. Ви слухали українську передачу з Ватикану. Слава Ісусу Христу! Лаудетур Єсус Христос!